Всім здоров! Сьогодні я буду грати в Brawl Stars і проходити квести. Наприклад, як ці. Де ж вони? А, озда. Ці всі три. Не знаю, чи їх сьогодні пройду, або мені щось випаде. Не знаю. А якщо ви хочете третю часть, то наберемо 50 лайків. О. Безплатний значок теж є. Забираємо. Прикольний, думаю. Також у нас ще залишився Меха Мортіс. Імператриця Бонні. Ну, все таке. Ну, сьогодні я прийшов, щоб проходити квести. Наприклад, победи врага. Я з команду грати. Граємо, коротше. Також є такий ще значок, не знаю, я його був знайшов. Коротше, я перший раунд уже виграв. Ну, скільки я там виграв? Старпойнти. А, тільки двох челіків. Ну, добре. Я зараз поки що пройду цей квест. Ну, коротше, все. Я пройшов той квест, ну то що на Ріку. І плюс один ящик. Цікаво, може щось там випаде, не випаде, не знаю. Зараз перевіримо. Випадь, випадь. Ні. Ех.
У мене було появилось нових двоє бойців. Це Бонні, Гаджет Плюс та й Отіс. І все. <clears throat> Випробування я так і не зміг пройти. 0 гемів у мене. Ну, до побачення. Ми ще зустрінемось в другій частині. Так що, па-па. Точніше, в третій.